Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо смачну та швидку вечерю. До нарізаної курячої грудинки додаємо чорний мелений перець, сухий часник, приправу до курки, солимо по смаку та додаємо столову ложечку сметани. Перемішуємо та залишаємо маринуватися. У дечко для запікання, яка попередньо змащена олією, висипаємо 200 г вермішелі. Зверху виложуємо курятину. У глибоку миску розбиваємо 2 яйця, додаємо 2 столові ложки сметани та виливаємо 200 мл вершків. Перемішуємо. Виливаємо нашу суміш у дечко для випікання. Поверх виложуємо нарізані кільцями помідори. Посипаємо твердим натертим сиром, накриваємо фольгою та забираємо запікатись у духовку, попередньо розігріту до 180 градусів, приблизно на 35-40 хвилин. Ставте пальчик догори та підписуйтесь. До зустрічі і смачного!